При королівському дворі молодий Мазепа займає посаду покоєвого його величності. Але його обов'язки не обмежуються байдикуванням у королівських покоях. Основна місія покоєвого – виконання особистих доручень Яна Казимира, іноді дріб'язкових, а іноді надзвичайно важливих. Служба починається невдало. Ставка Мазепи старшого виявилась битою. 28 червня 1659 року гетьман Виговський розбиває московитів під Конотопом, але у підсумку програє війну. Частина старшини та рядове козацтво невдоволене Гадяцьким трактатом. Опоненти повсюдно плетуть інтриги, спалахують бунти та заколоти. Врешті сам Виговський змушений тікати до поляків, прихопивши з собою гетьманські клейноди. В цей час Іван Мазепа зв'язковий між королем та гетьманом невдахою. Щоб якось утішити своїх нових протеже, Ян Казимир роздає їм посади. Виговський стає київським воєводою, а Степан Мазепа – чернігівським підчашем. Насправді ці титули нічого не варті. Гетьманська булава переходить до рук Юрія Хмельницького, а Велике князівство Руське помирає, не встигши народитися. Іван Мазепа тим часом далеко від України. 7 листопада 1659 року він в Парижі разом з польською делегацією святкує підписання Піренейського миру між Францією та Іспанією. Французький дух близький молодому придворному. Можливо, Мазепі протегує королева Речі Посполитої, француженка Марія Людовіка з роду Гонзага. Очевидно, завдяки такій протекції йому доручають особливу місію – вручення клейнод новому правобережному гетьману Павлу Тетері. Останній не на жарт розлютився, що регалії влади йому привезла така малозначна особа, як Мазепа. Павло Тетеря про вручення клейнод Мазепою. Військо запорозьке ніяк не дозволило приймати їх з рук його, як особи зовсім незначної, свого брата-козака, невідомого ні там, ні тут ніякою заслугою. Він не доріс ще до такої честі. Польські шляхтичі при дворі теж сприймали Мазепу як вискочку, якому пощастило пробитися у вищий світ. У Варшаві Мазепа так і не став своїм. Більш того, він нажив там смертельних ворогів. В 1662 році Мазепа доніс королю на іншого придворного Яна Пасека, який перебував у таємному зв'язку з опозиційною шляхетською конфедерацією. На суді Пасек зумів виправдатись, але затаїв образу на запопадливого покоєвого.
В результаті справа закінчилась бійкою прямо в королівській приймальні. Пасека особливо потішило, що жоден з придворних не заступився за свого колегу. Ян Пасек про інцидент в покоях короля. Мазепі плач стояв у горлі. Не так болів йому ляпас, як те, що придворні не стали на його бік, не потрактували його за рівних. Але насправді Пасек помстився Мазепі не мечом, а пером. У своїх мемуарах він вигадав і описав історію про ганебне повернення майбутнього гетьмана на Україну. Пасек розповідає, що Мазепа вчащав до дружини його сусіда на Волині графа Фальбовського. Той нарешті зрозумів, хто наставляє йому роги, і задумав страшну помсту. Слуги Фальбовського схопили Мазепу, роздяли догола, прив'язали до коня та випустили в степ. Так голий і подертий той з ганьбою повернувся додому. Ян Пасек про повернення Мазепи на Україну. Можна уявити собі, скільки залишилось поранень на голому, сидячому задом до конячої голови тілі, після того, як прудкий і переляканий кінь від страху і болю летів наосліп. Добравшись додому, Мазепа весь змерзлий припав до воріт і гукнув «Стороже!». Сторож, пізнавши голос, відчинив ворота, але, побачивши опудало, знову зачинив їх і втік. Мазепа викликав усіх із двору. Люди заглядали через ворота, хрестилися. Він заявив, що це справді їхній пан, вони не вірили. Ледве його пустили, коли вже пошмаганий і змерзлий майже не міг говорити. Незвичайна оповідь про голого юнака на коні припала до душі багатьом європейським літераторам. За допомогою їхнього пера реальний Мазепа перетворився на нещасного героя-коханця. Джордж Байрон, Віктор Гюго, Юліуш Словацький створили нового Мазепу, який замінив в Європі справжнього. Реальність була більш прозаїчною. В 1663 році король Ян Казимир починає військовий похід на лівий берег Дніпра. При війську перебуває і Іван Мазепа. Він навідає свого старого батька у Білій Церкві і деякий час живе вдома. Через 2 роки Адам Степан Мазепа помирає, і син успадковує його титул і маєтки. 64-68 роки 17 століття – це темна пляма у біографії Мазепи. Можливо, він продовжує служити королю, але вже як гвардійський офіцер. Можливо, непосидючий молодик знову торує старий світ, навчається в Німеччині та Італії. Але в 1667 році помирає королева Марія Людовіка, а наступного року Ян Казимир зрікається престолу і їде доживати віку до Франції. У Варшаві Мазепі більше нічого робити, він втрачає покровителів і починає кар'єру з чистого аркушу.